Історія найбільшої фінансової піраміди не закінчилася вчора, коли її творця Берні Медоффа запроторили за ґрати на півтора століття. Тепер його жертви хочуть там же побачити і американських чиновників, які не захистили їх від їх шахрайства. Але й на всіх нас, хто тільки споглядав скандал з відстані, теж чекає важлива справа, бо краще вчитись на чужих помилках, особливо коли йдеться про гроші. І далі досвідом із вами поділяться жертви шахрайства століття.
У мене хлопчик п'яти років, обмежений фізично.
Five-year-old boy, and a very close friend of our family uh, who knew Madoff asked him if he would open an account for us.
Ми просили своїх близьких друзів, аби вони вмовили Медоффа відкрити інвестиційний рахунок для нашої дитини. Там не було мільйонів, та для майбутнього сина це важкий удар.
And uh,
шістдесят п'ять мільярдів доларів вкрадених грошей. Але не тільки це зробило фінансову піраміду американця Берні Медоффа найбільшою в історії. Це також детально задокументовані персональні трагедії його жертв, тисяч обдурених по всій планеті.
Я була змушена продати будинок, авто, картини, усе.
My life has changed dramatically. Um, I have had to sell a home. I sold a car.
Тепер я на трьох роботах, беру в борг у друзів та родини, щоб платити за бензин, опалення, електрику.
I sold possessions. I sold a painting. I sold rugs. I worked three jobs at one time.
Я кожного ранку просинаюсь у страху.
I borrowed money from friends, from family to pay for.
Що я робитиму, коли постарію? Я без копійки.
Для кривдника Морін сьогодні минув перший день зі сто п'ятдесятирічного ув'язнення. Вирок він дістав лише вчора, після семи місяців судового процесу та двадцяти років життя його піраміди, більшість грошей з якої ніколи не знайдуть. Жертви Медоффа знають, як компенсувати собі це.
Це Конгрес дозволив, щоб таке трапилось. Тепер там мають за це заплатити.
Їх закони спричинили це легке життя для шахраїв. Вони стали співучасниками Медоффа.
Саме американські чиновники прогледіли у бізнесі Берні Медоффа фінансову піраміду. Це було важко зробити навіть його інвесторам, багато з яких на фінансах собаку з'їли. Але окремі дослідники попереджали держрегуляції США, що містер Медофф скидається на шахрая. Та чиновники ігнорували закиди. Тепер за їх головами відкрили сезон юридичного полювання розлючені жертви.
The, our Congress people hear about this and do something about it.
Ми зробимо все можливе, щоб наш Конгрес почув нас та зробив щось.
It's, it's, uh, nobody should invest here.
Це не має більше із кимось повторитись.
Вони готові боротися роками, щоб компенсувати свої хоча б психологічні втрати та захистити гроші інших. Ну і ще у грошах та цінах сьогодні кілька важливих новин з України. Маємо останні дані про українські зарплати та борги за ними. І, на жаль, вони показали, що країна ще далека від завершення важких економічних часів. Тож вперше за півроку українські гонорари перестали зростати. Востаннє таке трапилось у січні під час першої хвилі економічної кризи. Тоді офіційні зарплати обвалились майже на чверть. Однак турбує, що у травні зменшили зарплату за роботу в промислових регіонах та у Києві. Зараз ви бачите регіональних лідерів із вартості праці. І тут Тернопільщина та Волинь традиційно з найдешевшою вартістю праці. Авіація та чиновники і цього місяця мали найшвидше зростання гонорарів.
Але дивні справи із поштою, де у квітні збільшили зарплату на третину, а у травні знову зменшили майже настільки ж на двадцять п'ять відсотків. Одразу глянемо і на борги в Україні. Вони теж вперше зростають із зими. За травень зарплатні борги збільшилися аж на сто мільйонів гривень. Оминуло це лихо лише п'ять областей цього разу. Найбільше боргів, майже чверть із загальноукраїнської суми, тримає Донеччина. І ще у нас залишилось перевірити курси валют та ціну нафти. В країні триває знецінення гривні, проте поки скромними темпами, щоб не непокоїтись. Давайте спочатку заглянемо в українські обмінники. Там сьогодні гривня втратила проти долара копійку, євро впевнено крокує до одинадцяти гривень. Сьогодні йому до цього залишалось тринадцять копійок. Тепер ви бачите найкращі ціни на валюту в регіонах, найдорожча купівля та найдешевший продаж для долара та євро. І тим часом в офіційних курсах валют від Нацбанку без змін. Тепер до нафти знову, на щастя водіїв, вона не втрималась вище сімдесяти доларів. За сьогодні барель подешевшав на три бакси.